Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні таке питання, яке досить є актуальним постійно в житті людей, в житті жінок, коли я вийду заміж. Обирайте одну з двох колод, подивимося цікавий розклад. Обирайте, яка вам відкликається. Я починаю з першої. Взагалі, ваша готовність до шлюбу. Да? Готовність до шлюбу, дивимося. Готові ви до цих серйозних стосунків? Чи готові ви вже до них? Місце і обставини, де ви можете зустріти людину. Коли можливий шлюб? Що може заважати? Його характер. І чи буде союз щасливим? Точно може бути активний союз. І знаєте, готовність до шлюбу є. Готовність до шлюбу є, ви пережили якісь тривожні моменти в своєму житті, є розрив, він може бути болючим. І зараз ви готові спілкуватись, може вже спілкуєтесь в соцмережах, з кимось йде, тобто ви не закрились, ви відкриті для того, щоб спілкуватись. Місце, обставини зустрічі, де ви можете зробити, якась нова зустрітись взагалі. А, і знаєте, як показують, якась нова дорога для вас може бути просто в дорозі, може бути щось пов'язане з вашим автомобільним транспортом. Це елементарна дорога, якою ви ще ніколи не їхали. От там от може бути зустріч. Просто в дорозі показують, розумієте? Коли можливий шлюб? Коли можливий шлюб? Дивіться, карта сад – це карта такого часу, коли тепло. Тепло, вона програється, як знаєте, з якорем не дуже швидко. Не дуже швидко, це протягом року мінімум може статись, але це от карта такої стабільності. Тобто, якщо ви вже зустрічаєтесь, то цей шлюб може бути, ну, взагалі ця зустріч, вона може бути надовго. Надовго. Що може завадити? Да? Що може завадити? В принципі, не бачу такого, щоб десь був якийсь блок. Ні, може навпаки навіть допомогти, тому що ця позиція, вона або про то, або про то. Да? Може бути ваша цікавість взагалі до всього нового, до зустрічей, до побачень. Е, такий потік, в якому ви знаходитесь, може тільки навпаки сприяти тому, що ви зустріли людину, яка буде з вами надовго. І видно дійсно, що ви готові вже до стосунків. Який цей мужчина? Дивіться, трошки мрійливий, такий, знаєте, але дуже відданий. Йому взагалі дуже важливо, який він в союзі, він це дуже чітко відслідковує, в нього якась така є мудрість своя і бачення взагалі стосунків, які він хоче. І він відданий в стосунках. От якщо він вже з людиною, то він однолюб. От він буде з людиною, яка поруч, і більше йому нікому, нікого не потрібно.
Знаєте, і він навіть спочатку може сприйняти вас такою, знаєте, дуже гарною, недоступною. Отут от у нас було. Але коли він розуміє вашу людяність, це для нього дуже важливо. А чи буде щасливим ці стосунки, да? Показує карту птахи. Птахи – це союз, коли вони завжди разом. Тобто люди, коли, наприклад, навіть роз'їжджаються по роботам, чимось зайняті, вони один за одним сумують і дуже відчувають сильно. Птахи, вони завжди в парі, як правило, да? Або завжди комунікують. До речі, це може бути активний союз, коли ви один за одним постійно скучаєте, і вам дуже важливо знов об'єднатись, да? Вечором. Або вихідні дуже класно провести. Це союз такий, знаєте, щебетунчик, тобто такий активний, активна комунікація, відкритість обов'язково. Можуть бути і мудрі розмови, але в цій колоді саме не сови, а птахи. Птахи люблять поспілкуватись, поговорити, пощебетати, з дерева на дерево разом перелітати. Да? Тобто їм дуже важливо ця комунікація один з одним. От це такий, знаєте, активний, активний союз може бути у вас в житті. Зустріч, можливо, в дорозі. Так нам показує колода. Дякую вам за увагу до першої колоди. Дивіться. Дивіться активно по сторонам. Дивимося далі. Друга колода. Готовність до шлюбу загалом. Дивимося. Готовність до шлюбу. Чи готові ви до шлюбу? Чи готові ви вже до шлюбу? Прекрасно, може, ви не те, що готові, ви прямо його вже чекаєте і знаєте, чого прагнете. Місце, обставини зустрічі, де це може статись? Угу. А коли можливий шлюб? Коли можливий шлюб, дуже, дуже різко показує нам, зараз ми все продивимося. Що може завадити? А, його характер, тієї людини, яку ви можете зустріти, який в нього характер. І чи буде союз щасливим? Дуже цікаво. Дивимось. Готовність до шлюбу. У вас ця готовність є. Ваше серце дійсно відкрите, і ви прекрасно розумієте, чого ви хочете. Тому що падає кільце серця. А, знаєте, це взагалі повне розуміння, яку людину я взагалі хочу зустріти. Повна готовність до того, щоб зустріти його. Місце, обставини до зустрічі. Дивіться, може бути якась необхідність щось вирішувати з фінансами. Це може бути банківська якась система, ще щось, щось пов'язане з фінансами, можливо, платіж, який необхідно зробити, щось дуже пов'язане з обов'язком і грошима. Коли можливий шлюб? Дивіться, дуже цікаво показує, після великого застою у вашому житті може це різко статися. Грубо кажучи, чому це може бути слово сказане, знаєте, ви там знаєте один одного три дня, і він вам дає пропозицію, і ви її приймаєте. Дуже різко може статися. Тому що коса, вона взагалі сама швидка карта в, в Ленорман, а після карти восьмої застій, криза, незрозумілість взагалі, що завтра, невпевненість в завтрашньому дні, можливо, навіть установка, що є мужчини, яких я вже і не зустріну, тому що нічого не зміниться в моєму житті. Після нього є коса. Коса дуже швидка карта. Тобто це може бути найближчим часом, розумієте, по цим картам. Що може завадити? Ваша трошки така інертність і закритість все-таки. Треба більше відкриватись. Ви готові до шлюбу, але все одно трошечки закриваєтесь, ізолюєтесь часто. Тобто, наприклад, якщо у вас сьогодні думки більш негативного характеру, да, ніби я, здається, не готова взагалі до якихось змін, ви закриваєте штори, е, двері вдома і знаходитесь в такій ізоляції. Тому треба більше спілкування все-таки, десь бувати, щось робити, спілкуватись, е, месенджери в тому числі. Да? Тобто все одно бути в якомусь такому потоці спілкування і активності, не закриватись, показують вам, це може завадити. А який взагалі цей чоловік? Цікаво. Дивіться, який він. А, він соціально активний, він дуже розумний, у нього може бути якась, він якийсь вчитель чи якийсь такий е, мудрець, прямо, знаєте, йде, ну, що мається на увазі мудрець, знає якусь специфічну е, інформацію, яку е, дає людям. Можливо, він викладач, а, або, можливо, він просто людина дуже мудра, а, обдумуюча завжди, до речі, свої слова, але є а, таким соціально активною, соціально активним. Тобто він при його мудрості і складу характера і розуму, він не закривається, йому не дають закриватись, він постійно десь бере участь в чомусь, може бути конференції якісь, лекції, от щось такого плана, або просто у нього робота пов'язана з спілкуванням. Тобто він сам по собі людина мудра, але не закрита, отак би я сказала. Дивіться, чи буде союз щасливим. Знаєте, по змії він може бути е, сексу, з такою сексуальним таким підтекстом. Це не означає, що він не любить, це означає, що ви йому дуже фізично подобаєтесь, щось таке притягує саме його до вас, саме до вас, щось таке цікаве, якась така ваша магічність, а, яка, ну, вже його не відпустить. От якщо він вже з вами познайомився, то це вже він не зможе від вас нікуди подітись. Може бути ще треті особи, особливо жінки, які будуть важливу роль грати в його житті. Це може бути навіть його мама. Тобто це може бути трішечки завжди боротьба за його увагу. Тут вже варіанти, тому що по одній карті так не скажеш. Ну, можемо, давайте можемо ще взяти, уточнити.
Можемо її уточнити, цю змію, однією картою. Це допускається, да? Ми її просто візьмемо, додамо, щоб я зрозуміла ширше, про що саме зараз мова. Да, буде якась інша, просто жінка, не обов'язково це зрада якась, да? Це просто буде інша жінка, яка постійно може давати йому якісь хвилювання в життя, знаєте, так говорити, або довго вас приймати в сім'ю. От щось такого плана може бути. Це може бути і дитина, якщо ви вже старшого віку, це може бути дитина, якій постійно потрібна увага. Тобто зустрітись на вихідних, подарувати подарунок, поспілкуватись там в якісь дні, якщо він розлучений, наприклад, може бути, може. Може бути просто його мама, до якої він прислуховується. Тому дуже чітко вам показують, треба бути, знаєте, гнучкою в цьому плані. От і все. Але ви готові, не закривайтесь, показують вам, тому що це може статись в будь-яку секунду, дуже різко для вас. Взагалі сам шлюб. Він може просто, як, знаєте, сніг е- на голову впасти, і ви цього точно не очікуєте. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки для енергообміну.